Щось сталося з моїм Фордом. Повертаєш кермо вліво, то так тук-тук-тук. Приїхав на С Т О, ремонт ходової ВАЗ. Шину залишив. Тепер їду на роботу. Ось моя майстерня. Тут я працюю. Знаєте, в чому прикол? Майстер зняв задні амортизатори, а там треба ще міняти подушки та відбійники. І знову кручу педалі. Сьогодні я на спорті прям конкретно. Ну що, вітаю, шановні. Сьогодні відос знову про автомобіль. Коротше кажучи, щось сталося з моїм Фордом, з моїм Фокусом. Почав е- тягнути руль в ліву сторону. Спочатку не сильно, тільки чувствувалось, коли повертаєш кермо вліво, то так тук-тук-тук, такі щелчки такі. А потім сильніше, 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 а зараз от його реально прям тяне вліво і руль дергається. Постоянно дергається руль. Даже як коли рукою тримаєш його, він тин-тин-тин-тин-тин. Коротше, заїхав я на станцію, подивилися. Скоріш за все, це рульовий, рульовий наконечник. Не знаю, як це українською. Накінечник рульовий. Також подивилися ходовку, потекли задні в мене амортизатори. Також я купив, заїхав вчора на авторинок, купив задні амортизатори, стояли в мене каяби. А зараз є якісь інші японські теж, по-моєму. Ташика чи Ташиба. Щось таке. І одну справа ззаді успокоитель, заспокоювач, коротше. Е, ну там сальник. Я купив вже повністю заспокоювач, щоб важко їхати, вона дуже дергає машина вліво. Ну, дуже надіюсь, що це був, що це є наконечник цей. Бо якщо це шрус граната, то прийдеться ще його десь шукати. Коротше, зараз я їду на восьму ранку на С Т О, заганяю, сам беру лісопед свій, бо мені треба на роботу. Вчора з вечора загрузив сразу свій велик.
Добре, що він швидко знімається переднє колесо, а потім, коротше, сюди в салон він добре, дуже добре лягає. Та заганяю авто і їду на роботу. Потім, коли все зроблять, мені дзвонять, і я приїжджаю і їду вже на сходження. Розвал сходження, але мені потрібно зробити буде сходження коліс. І далі будемо дивитись. Ну все, приїхав на С Т О. Ремонт ходової ВАЗ. У мене прям ВАЗ точно. Коротше, зараз поки там закрито, розгружаюсь, збираю свого коня, забираю свої речі, підготуюсь. Потім заганяю туди машину і їду на роботу. Що, друзі, машину залишив, тепер їду на роботу. Треба працювати, щоб заробити гроші на ремонт авто. Да, друзі, це по кайфу на велосипеді їхати. Це просто клас. Ну що, друзі, я вже на роботі, п'ю каву. Ось моя майстерня. Тут я працюю. Велосипед я загнав в гараж. Ну, є у нас приміщення, де можна ставити велосипеди, але це не саме головне. Саме головне те, що починається дощ. І мені ще треба буде їхати за автомобілем. Добре утро.
Ну, маю надію, що дощ скінчиться і я не буду їхати мокнути. Так, а на сьогодні у мене ось стільки роботи, все це треба відремонтувати. Тут і тут. Тому не витрачаю час і працюю. А, ще треба зробити ключі. Так що спочатку буду робити ключі, а потім вже ремонтувати взуття. Знаєте, в чому прикол? В тому, що майстер зняв задні амортизатори, а там треба ще міняти подушки та відбійники. Він скинув мені ось цю фотку, каже, треба ще запчастини. Я позвонив на авторинок, вони є, тому зараз знову тулю у ту сторону і беру запчастини і валю на С Т О. Коротше, знову маслаю педалі. І знову кручу педалі. Сьогодні я на спорті прям конкретно. Ну що, друзі, фух, весь мокрий. сім кілометрів туди і обратно. І до цього, коротше, вже сьогодні десять кілометрів накрутив на велосипеді. Все забрав, всі запчастини завіз майстеру. Коротше, сказав ще години півтори і попросив його також зразу там е, поруч розвал сходження, щоб він загнав машину туди. Забув підсняти, бо дуже поспішаю. Попрошу його, напевно, щоб зробив якісь фотки чи відео, що він там зробив. Ну ось так, зараз знову на роботі. І йду переодягаюсь і буду працювати. І чекаю, коли буде вже готова моя машина. Ну це вже наступний день. Вчора вже не було сил знімати щось, тому сьогодні вже... Ну, я так зробив підсйомочку, зараз вам все поясню. Забравши машину, вона вже була готова. Поміняли задні амортизатори, подушки під амортизатори та відбій-, відбійнички ці гумові. Також поміняли передню рульову тягу, задній заспокоювач разом з салінблоками в зборі.
І також він підварив мені там. Е, справа в тому, що колись в ліву сторону тут був удар. Ще до мене. Я не знаю, хто і де, як її влупив. І там, виходить, якщо дивишся, там все зігнуто, коротше. І трошки по кузову, і по самій ходовці. Оцей, як він називається, підрамник. Там трошки, де салінблок кріпиться, трошки був, коротше, от вигнутий, отак, розірваний. То він його склепав і підварив. Ну, і зразу загнав він машину на сходження. Зробили сходження і сказали, що відхилення два градуси. Тобто із-за цього удару, я так розумію. Виїхавши, я все стало набагато краще, але коли повертаєш кермо вліворуч, трошки все одно таке подьоргування було. Ну, там на сходженні майстер сказав, що треба поміняти гуму, бо колесо в тебе квадратне вже. Я, в принципі, знав, що мені треба, треба міняти, бо вже літо, а зараз а у мене стоїть зимня гума. Це по-перше. По-друге, минулого року я робив, у мене потекла, потекла рульова рейка, я міняв рульову рейку. І потім робив сходження, мені сказали, що ця сторона гума вже під'ївши. І тому я поїхав і купив беушну, літню, чотири не було, я взяв тільки напередок літню гуму. Поставивши її, стало все пс, вообще чики-поки. <laughs> Ну, дуже класно, перестав все дергатись, машина їде рівнесенько. Е, трошки тяне вліворуч, але це зовсім мізер. Ну, це із-за того, що, як мені сказали, відхилення два градуси. Ну, це не критично, з цим можна їздити. Головне, що кермо крутиться рівнесенько і все good. Ну, в принципі, на цьому все. На цьому все. Якщо хочете якийсь відос по цій автівці за скільки, майже два роки, у мене вона цього літа буде експлуатація, що я тут з нею робив, які були вкладення в неї, то ставте в коментарях плюсик. І я буду розуміти, що ви хочете такий відос, і я зроблю такий відос. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був Юрій Беккер. Не забувайте, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, пишіть коментарі для просування мого каналу і цього відео. І також дивіться ось ці не менш цікаві відоси. А також в посиланні під відео будуть також відоси про будівництво, якщо хтось щось не бачив, про будівництво будинку. Всім пока!